Поясню дуже банальним прикладом. Виїжджає екіпаж на позицію, пілот, який має зараз летіти, він готує собі дрон, готує БК, готує позицію для взльоту. Якщо це там радіо керування, то антена, там частоти, сканує повітря. Якщо це там, наприклад, те саме оптоволокно, теж певні махінації треба проробити. Да? І після цього всього, після того, як людина це все зробила, виїхавши на цю позицію, дай Бог ще безпечно, вона ще має після цього зібрати всі свої сили, всю свою концентрацію і полетіти. Виконати саму відповідальну задачу з усього. Хлопці, понятне діло, красавчики, молодці, працюють, але зроблені 10 вильотів з бліндажа і 10 вильотів з більш комфортної зони, де ти, як мінімум, не очікуєш прильоту постійно, це вже зовсім інший показник.